Був травневий сонячний ранок. На зелених луках, що починалися за селом, розквітнули жовті кульбабки. Дзвеніли бджоли і джмелі, в блакитному небі грав на срібних струнах жайворонок. Цієї тихої ранкової хвилини з хати вийшла маленька дівчинка. У неї були блакитні очі, біле, мов спіла пшениця, волосся. Вона почимчикувала зеленими луками. Побачила барвистого метелика й усміхнулась. Їй стало так радісно, що захотілося, аби цілий світ побачив її усмішку. Усміхалася дівчинка й тупала за метеликом. Він летів, не поспішаючи. Коли ця дівчинка побачила діда, він ішов їй назустріч. Погляд його був похмурий, брови насуплені, в очах злість. Дівчинка несла назустріч дідові усмішку. Вона сподівалась, ось зараз і він усміхнеться. Невже в такий радісний день можна бути похмурим і непривітним? Уже в глибині її душі піднялася маленька хвиля страху, але вона усміхнулась. Вона несла назустріч дідові свою усмішку і закликала його: «Усміхніться і ви, дідусю». Та дід не усміхнувся. Погляд його залишався похмурий, брови насуплені, очі злі. Страх оволодів серцем дівчинки, усмішка погасла на її лиці, і тої ж хвилини їй здалося, що затьмарився, спохмурнів цілий світ. Зелений луг посірів, жовті сонечка кульбабок перетворилися на фіолетові плями, блакитне небо стало біле, а срібна пісня жайворонка тремтіла, мов той струмок, що ось-ось помре. Дівчинка заплакала. За хвилину дід уже був далеко, вона бачила тепер його спину, але й спина здавалась їй злою і непривітною. Дівчинка йшла собі луками далі. Її серце затремтіло, коли вона побачила, знову назустріч хтось іде. Придивляється, аж то бабуся з ціпком старенька дибає. Дівчинка насторожилась і запитливо глянула в її очі. Бабуся усміхнулася. І така була добра та щира її усмішка, що цілий світ навколо дівчинки знову ожив, заграв, заспівав, переливаючись усякими барвами.
Мов маленькі сонця, знову заясніли кульбабки, задзвеніли бджоли і джмелі, заграв на срібних струнах жайворонок. Дівчинка усміхнулася, перед її очима знову затремтіли барвисті крильця метелика. Вона пішла за метеликом, а бабуся спинилась на хвилинку і, дивлячись їй услід, щось тихо прошепотіла. Посміхнись, і світ навколо тебе стане світлішим. Дітки, а тепер давайте з вами відповімо на декілька запитань. В якому місяці відбувалася подія? Хто грав на срібних струнах у блакитному небі? Які очі були у дівчинки? Чому стало радісно дівчинці? Якими були очі у дідуся? Чому заплакала дівчинка? Чому дівчинка побачила навколо себе яскраві кольори? Чого вчить тебе цей твір? Дітки, даруйте людям усмішку, і світ стане добрішим. Дякую за увагу!